Добрий вечір, шановне товариство. П'ятниця 13-го. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. На вечір після ранкового обстрілу ракетами і дронами нас показую вам розпаковочку з живцями винограду. Чубуки отримав по Укрпошті. Прислав мені Руслан Котовський, з яким я в цьому плані співробітничаю вже багато років. Як самі бачите, пакування дуже гарне. Будемо розпаковувати далі. Замовляв Ламборджині, червону калину, зореньку і рататуй. Розпакував живці, надійно запаковані в стрейч-стрічку, дуже гарної якості. Самі